Людина – це така система, яка, от, як сонце, випромінює енергію і отримує енергію. Так? У нас це все працює само по собі, тому що це є нашою природою. А харчування, воно якби доповнює потреби організму. Тобто, коли от людина за допомогою свого способу життя, свого мислення, свого відчуття і відношення до світу може отримувати, скажімо, певну енергію і певні от навіть вітаміни з цього повітря, так скажемо, просто через спосіб свого життя, через те, що вона віддає енергію і так далі. От це, ну, саме енергія сонця, енергія місяця, там енергія взагалі всього. Це те необхідне, що дає нашій фізіології жити, дозволяє, так? Але харчування – це те, що якраз люди, людський організм відчуває, чого недостатньо, і він тоді це споживає для, для свого, скажімо, для свого наповнення, так? Енергетичного і фізіологічні потреби.
Ну, тобто до, до, добра якийсь баланс. І, і, угу.
Добирає, так, оце якраз і є їжа, для того вона і потрібна. І воно дійсно допомагає, от, тому що в неї настільки психоемоційна природа зроблена так, що вона, в неї це закладено як матриця, що вона, з'ївши м'ясо, вона отримує певної, певну фізичну, якби, заряд певний. Людина інколи кажуть, що лікує себе от їжею, тобто смаком вона насичується. Це от наша психоемоційна природа в основному потребує саме от харчування. Не так, не так наша енергетична природа, як наше психоемоційне тіло. От, і воно е, насправді <clears throat> отримує таким чином такий певний якби заряд для цього балансу. От, але якщо взяти нашу енергетичну систему, то от нам, ну, насправді на нас більше діє добре слово, там, скажімо, позитивна емоція, яка от вона дійсно заряджає. Чим більше людина віддає, тим більше вона отримує і так далі. Оце от, це те, що, що необхідне людині. А харчування – це просто от, якби, споживання їжі, це доповнює.